Друзі, всім привіт! Як з назви відео ви зрозуміли, сьогодні хочу розповісти вам трішки про те, як ми опалюємо наш будинок взимку. Сьогодні, до речі, найхолодніша ніч була цієї зими. У нас сьогодні було мінус 15, тому я вам трішки розповім. Біжи, все, біжи. Для тих, хто вперше на каналі, ми з чоловіком приїхали з Києва в село і живемо тут майже вже 2 роки. На каналі є відео рум-тур будинку, але там, на жаль, поганий звук, тому, хто хоче, можете подивитися. В принципі, там я робила рум-тур на той період, як ми тільки переїхали. От, зараз трішечки змінилось, не сильно, але дещо змінилося. Тому, хто не бачив те відео, я десь тут залишу посилання на це відео. Тому переходьте, додивіться це відео до кінця, потім переходьте і дивіться вже рум-тур. Хочу почати з того, що у нас будинок кирпічний. Цьому будинку вже близько 50 років, тобто він уже старий. Власниця, хто будував цей будинок, вона цей будинок утепляла з середини різними дошками. Для чого це? Ну, вона це робила для того, щоб було в будинку тепло. Але, наскільки я розумію, це трішки є така помилка і потрібно утеплювати з двору, з вулиці будинок, а не зсередини. Якщо я в чомусь помиляюся, напишіть, будь ласка, в коментарях, можливо, хтось краще розбирається в цій темі. Стосовно нашого опалення. У нас опалення тут це груба. Груба є і є піч. Піч у нас велика, я у відео покажу цю піч. Є у нас груба. Груба – це основний наш такий, основне наше джерело опалення. І вона так досить непогано обігріває будинок. Ось цієї ось кучки дрів нам хватає для того, щоб на добу розігріти нам будинок. Тобто зараз 7 вечора, я розпалюю в плиті, я або чоловік розпалюємо в плиті, і нам вистачає цього тепла до кінця, до 7, до 6, до 7 вечора наступного дня.
Будинок у нас 57 квадратних метрів. І ця груба опалює лише дві кімнати. У нас цей будинок 57 квадратних метрів. Це є веранда. Веранда була пристроєна згодом. Є коридор, кладовка, в якій пізніше зробили уже ванну та туалет попередні власники. Тобто не та людина, яка будувала цей будинок, а вже потім після неї, у неї купляли цей будинок, її родичі купляли цей будинок, люди, які зробили ванну в цій кладовці. От. Ця кладовка у нас, ця ванна, вона у нас ніяк не опалювалась. Я вам трішки пізніше покажу, що ми придумали для того, щоб хоч трішки якось обігріти ванну кімнату, тому що в румтурі я розповідала, що там дуже багато плісняві, і з нею потрібно якось боротися. А боротися з нею ми вирішили, ну, тільки потрібно обігрівати. Обігрівати і провітрювати, тому що там і провітрювання нема, і ніяк вона не опалюється. Тобто там взимку прям дуже-дуже холодно, прям мінусова температура є. Навіть сьогодні от коридор у нас, який йде з веранди у ванну, він ніяк не опалюється. І навіть сьогодні зранку ми побачили, що в нас в трубах замерзла вода. Звичайно, там нічого такого критичного не було, але вода була замерзша, настільки була температура. Наша груба опалює лише дві кімнати. Це ця кімната, в якій ми знаходимося, і наступна кімната. Зараз я вам покажу грубу цю. Вона досить так цікаво зроблена. Ну, при такому плануванні будинку дуже часто застосовували грубу в селах таким чином. Вона йшла на дві кімнати, тобто в одній розпалюється, в другу йде тепло, ну і відповідно в тій кімнаті, де розпалюється, також є тепло. В цій кімнаті, де ми зараз знаходимося, також є піч, але наша піч, вона більш використовується як так звана мультиварка, яку можна поставити дуже багато їжі, і вона приготується, або я там печу хліб. Тепла, як такого прям тепла, то вона не дає. Якщо б, наприклад, я б розпалила піч зараз, а не палила грубу, нам би цього тепла не вистачило, було б в будинку холодно. А оцієї от кучки дров нам вистачає на добу. Так, а це наша Наша груба, ось така вона, це в цій кімнаті, в першій. Ну, в першій кімнаті ця груба знаходиться. Відповідно, ми тут розпалюємо, от, і вона гріє на іншу. Зараз підемо на іншу сторону, і я вам покажу, як вона виглядає з іншої сторони. Так, а саме ось так виглядає груба з іншої кімнати. Тут, відповідно, наше робоче місце, груба. Це влітку <clears throat> у мене щось я надивилася багато інстаграму і бачила, як всі красять, як всі фарбують плитку. І я вирішила, а чому би мені цього не зробити? Купила сірої <laughs> фарби і вирішила пофарбувати і грубу з цієї сторони, і піч. Там ми зробили такий маленький шкаф для верхнього одягу. Він, відповідно, і гріється, коли виходиш на вулицю, взимку нам тепло, тому що у нас теплий одяг. Це типу, як є модні шкафи, які сушать одяг. Це так само у нас там шкаф, який <laughs> сушить одяг. Як бачите, да, от по швам у мене трішки краска тут повідходила, тому що там не плотно лежить, воно не повинно так звучати. Вона повинна звучати по-іншому. Тут таке враження, що тут вона скоро відпаде. Тут навіть десь плитка, яка є, яка шатається. Відповідно, це все потрібно перероблювати. Але поки цю зиму ми обходимося такою грубою. Нам тепло, добре, комфортно. От. Ну і, відповідно, наше робоче місце біля груби, щоб було тепло. Ось так виглядає наша піч, в якій ми готуємо їсти та роблю я тут хліб. Вона досить такого прям сильного тепла не дає. Є, звичайно, тепло на ній. Коли я розпалюю піч для того, щоб приготувати в ній їсти, щось поставити, або хліб спекти, або щось піцу чи щось подібне, то зверху, ось тут, там, де, ну, де можна лежати, можна туди щось кинути, щоб там було, так там стає тепло. І добу, в принципі, там знаходиться дуже так жарко. От. А потім вона це все тепло віддає, охолоджується, ну і все. Але, в принципі, тепла не так багато, щоб обігріти дві кімнати. Так, перейшли ми у ванну. Тут у нас стоїть такий Стоїть така рушникосушарка, це ми купили цього року, от, і відповідно вона обігріває, в принципі, нормально, але, звичайно, підлога холодна, сюди без тапочок ми не ходимо, ну і ми відповідно ми включаємо її на ніч. Ось така фірма, зараз покажу. Нам, в принципі, її для ванної достатньо. Для коридора, коридор вона не обігріває. На жаль, в коридорі, коридор-кухня. Там, на жаль, прохолодно. Ми коли сюди переїхали, ну, в принципі, я жила в селі, і я розуміла, що таке груба, як у ній розпалювати, що з нею робити, в принципі. От, у мене був досвід. Так, розпалюю я таким чином. Тирсу, всяке таке кладу ось так. Ще бумаги накладаю і запалюю. Так, повернуся до того, що коли ми сюди переїхали, коли ми перший раз приїхали для того, щоб подивитися, чи взагалі тут можна жити, ми приїхали, був листопад місяць. І є тут груба, я думаю, така собі, як її розпалити? Я почала палити і розумію, що весь дим з груби йде на хату. І думаю, ну щось тут не так. Напевно, забився димохід, напевно, потрібно чистити. А у нас тут є така штучка, називається люфта, яка, як вам сказати, яку потрібно закривати для того, щоб зберігалося в грубі тепло. Тобто весь дух, він не виходить в димохід, все тепло, воно не виходить в димохід, якщо люфта ця закрита. І коли там власники, вони поїхали, закрили, продали нам цю хату, якось ми про це зовсім не говорили. От, а тут я коли, наприклад, жила в селі в дитинстві, я знаю, що в нас була не люфта, в нас така була заслонка, яка засовувалась і висовувалась. Тобто вона була видно, вона знаходилась на видному місці, її можна було легко узяти, закрити і відкрити. Тут я не наблюдаю такої заслонки.
Тут є люфта ця. Я про цю люфту нічого не знала. І вже в той період, коли ми приїхали вже на постійне проживання сюди, з сусідами щось ми почали говорити, а мені один сусід каже, що ти розумієш, що там є люфта? Говорю, де вона там є? Її там я не бачила. Є ось ці дверцята, зараз я вам покажу їх. Є ось, відповідно, плита, піддувало, у нас так називають. Потім є отакі дверцятка, де сажа, вона, відповідно, сюди падає. І є ось зверху ось така ось теж дверцята є, і там знаходиться ця люфта. Зараз я піднімусь і вам покажу. Так, ось тут ця люфта. І потрібно засунути цілу руку аж по локоть, для того, щоб закрити, бачите, йде трошки дим, тому я закриваю. І потрібно його закривати. І коли я вперше, виходить, розпалювала цю грубу, я не знала, що вона там, люфта така є, тому що я відкрила ті дверцята, а я нічого не побачила. Я ж не знала, що потрібно цілу руку туди засовувати, що вона знаходиться прям далеко, і що її потрібно таким чином відкривати. Я шукала таку заслоночку, яка буде засовуватись, висовуватись, як було в нас колись в селі раніше. От, тому майте на увазі, <laughs> що якщо ви там вперше бачите грубу нову, що може така штука бути теж. Так, зараз воно розгорається, я вам далі буду показувати. На момент, коли розпалюється це все, піддувало відкрите, а потім, коли повністю такий жар там хороший є, то ми вже, відповідно, піддувало закриваємо, і воно тоді так тліє довго і, відповідно, нагрівається швидко вже груба. Так, от така історія. Люблю я тут, чесно, так от сісти посидіти, тут у нас крісло стоїть, але вирішила відео зняти таким чином. Стосовно цієї груби, стосовно її майбутнього, <laughs> скажу так, що вона у нас не в дуже хорошому стані. І нам не подобається, як вона виглядає, тому що на горищі ми бачимо певні ознаки того, що є якийсь дим. Тобто дим якимось чином кудись проходить, і, відповідно, є такий чорний, виходить, труба, яка стоїть на горищі, вона чорніє з часом.
Ми, вроді би, і його якось і заліплювали, і все, і дивилися. Ми диму не бачимо, але час від часу, коли ми туди залазимо, то ми бачимо такий чорний, типу як нагар. І це дуже погано. З цієї кімнати я покажу також вам, є. Вона у нас вся повністю з тої сторони теж обкладена вся плиткою. І ця плитка, є місця, де ця плитка прям відвалюється. Я коли ми сюди переїхали, я тут можете бачити такі чорні шви некрасиві. Це уже я другий раз його, виходить, замазую. Можливо, я погано це роблю, можливо, ще щось. Але є в певних місцях, наприклад, ось таких ось, що ця груба, ось, ну воно ж так по факту не повинно бути. Їй потрібно нормально або плитку перекладувати, або ремонтувати цю грубу. Коли ми перший час палили, в тій кімнаті з'являвся дим. Це теж дуже погано. Потім ми, звичайно, його глиною все замазували. І зараз вже цей рік диму ніякого нема. Але є на другому поверсі. Тому <laughs> більш всього, що майбутнє цієї груби, ми її будемо змінювати. Чесно скажу, що я хочу, щоб було таке опалення саме грубою, тому що я бачу, що воно нам тепло. Тут все, що я можу сказати, нам тепло. От, тому, якщо ми будемо робити ремонт, то в кухні, коридорі і в ванні, і в веранді будемо робити теплу підлогу більше всього. А тут, ну, це я так хочу, будемо бачити, як там можна, не можна. От, а тут я і хочу залишити грубу, але її, відповідно, переробити. Піч також ми будемо залишати, але я б також хотіла її саме змінити. Вона також у нас обкладена плиткою, самою звичайною, <laughs> якою покрасила. Я хотіла б замінити її, можливо, на кахель красивий якийсь, або на якусь красиву плитку. Це вже коли будемо якийсь ремонт робити, це вже будемо вирішувати. Також я хотіла розповісти вам, скільки нам це все обходиться. Ми, виходить, купуємо на початку літа, кінець травня, початок червня, ми купуємо собі машину дров, і нам цієї машини дров вистачає на весь сезон, на весь опалювальний сезон. Це десь жовтень-квітень. І що я ще хочу сказати стосовно ціни. Я так в середньому порахувала, що за минулу зиму Минулої зими ми витрачали на опалення будинку десь 1700 гривень на місяць. Цього року зима тепліша і, відповідно, ми менше витрачаємо дров, тому трішки буде менше. Але ми, так як ми купили рушнику-сушарку, то вона їсть електроенергію. Їсть вона немало, скажу так. Тому ще можна <laughs> ще плюсувати тут електроенергію, яку витрачає саме ця електросушарка. <clears throat> Напишіть, будь ласка, в коментарях, можливо, у вас якийсь інший вид опалення, чи задоволені ви їм, скільки, до речі, ви за нього скільки ви платите за нього. Можливо, у когось газ є, тому що я чула, що газ виходить трішки дешевше. У нашому селі газу немає. У нас тут траса недалеко, і, відповідно, якось по цій трасі, біля цієї траси тягли цей газ. І виходить так, що <clears throat> наше село його <laughs> не дотягли. Ну, можливо, я думаю, що просто людям це не потрібно було, і мало людей, хто хотів газ, і раді однієї або двох сімей тут такого, мені здається, робити не будуть. Якщо будуть робити, то це буде дуже дорого. Тому пишіть у коментарі, хто по-іншому опалює будинок і скільки вам це обходиться.